Ну вообще есть у вас мозги какие-нибудь? Укусила? <coughs> Хозяева, есть мозги у кого-нибудь тут? Що таке? Собака вискочила, за ногу схопила. Що таке? Он маму мою схопила. Кого?
Собаки, світло, тільки що прямо мені до.
Так що вона, так що нам тут не ходити чи що? А?
Ходіть у село, там собаки не...
По село, а як нам сюди вийти?
А ви сюди не ходіть.
Нічого собі, не ходіть сюди.
А ви що в село не будете мимо нас ходити?
У вас голова є на голову на плечах?
Точно така була.
Ви що, не будете мимо нас в село ходити? Що ви розказуєте, не ходіть?
Так ви мимо нашої хати не ходіть і не їдьте. Що таке? Я сказав, собака вискочила, за ногу схопила.
Ну ви розумієте, дві собаки вилетіли прямо мені під ноги.
Ну нормально взагалі.
Ну ви совість маєте чи ні?
Да, я вас записую, все, що ви кажете. Записую, записую. Записую.
Ну скільки це може продовжити летять на собак?
Конечно, да, грамотный, конечно, грамотный, да.
Я бачу, що ні. Я бачу, що ні.
Не, а ну які?
Ти хитрий, а не грамотний.
А ну які?
Ти хитрий. Ти хитрий, да, ти хитрий, а не грамотний.
Розкажи, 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 розкажи.
Йдете? З Богом.
Ага, з яким богом? Чому ми тут ходити не маємо права? Поясніть, будь ласка.
Ви, ну як же ходити, коли ваші собаки просто летять?
Скільки вже про цих собак розмовляли?
Будете вигуляти, ви йдете в 11 годин, ви закинули всім.
Собаками.
Да ми по дорозі йдемо, по дорозі! На дорозі собаки не мають права бігати. Що Богом оце чого тут бігає? Значить, заява на вас буде.
Якщо ви ваші собаки, Вас буде першу.
Заява буде. Пожалуйста. Пожалуйста.